Що ти для нього значиш? І так, чотири варіанти відповіді, і відкриваємо наші карти. Що ти для нього значиш? Варіант номер один. Ви обрали кожен свою колоду, і зараз я вже відповідаю. Що ти для нього значиш? Підписуйтесь на мою сторінку, ставте класики, пальчики, діліться своїми враженнями. І головне, замовляйте ворожіння особисто. Ну, я б сказала, що нічого. Від слова зовсім нічого, тому що він, а він вибрав сильну позицію, коли він обирає, потрібно йому щось чи не потрібно. І він вбачає вас як дитину, яка дуже емоційна, щось там набалакала, напланувала, фату оділа, накрахмалила вже, вже все зібралася заміж, а він ще вас не вибрав. Тобто він зайнятий своїми ділами, він вас взагалі не бачить. І він взагалі пішов в іншу сторону. Для, ви для нього, ви не оставили слід в його житті, да? Тобто ви не залишили ніяких яких-то, не зачепили його серце, я би так сказала. Тому не травмуйте себе, це ж таке, це ж діла сердечні, їх або чіпляють, або не чіпляють. І тому шукаємо ту людину, яка нам зачепить серце. Так, варіант номер два. Що ви для нього значите? А він також ще вас не обрав. Не обрав. А йому подобається з вами спілкуватися, ви така гармонійна лічність, ви його балансуєте, але він вас сприймає просто як друга, тому що він дивиться вдаль, він шукає іншу жінку, він ще обирає, він вас ще не вибрав. Він хоче людину, з якою і в горості, і в радості, і зараз він не готовий до нових стосунків, до нових почуттів, або він тільки вийшов із трагічних стосунків для нього. І тому він ще біля вас він получив дозу гармонії, а далі він обирає іншу жінку. Знаєте, це коли жінка стала жилеткою. От жінка-жилетка, вона ніколи не переходить в розряд коханок, дружин. Чому так? Об'ясняю. Жінка-жилетка – це жінка, яка сприйняла весь бруд, який в нього був, і вона стала для нього як друг, соратник, навіть вона не друг, він просто злив весь негатив. І він скоро забуває за цю жінку, тому що він сприймає її як Ч- е, жінку для злиття негативу. А он слился, у него все отлично, у него душа открылась, він пішов искать другу жінку. Чоловіки ніколи не вибачають тих жінок, які знали про його невдачі. Тобто ви знали про всі його переживання і невдачі, і він не буде з вами, щоб ви їм не маніпулювали. Тому, дівчата, ніколи не треба бути жилеткою. Що потрібно робити? Коли вас, вам починаються жаліться, ви зразу кажіть: "Тю, та ти справишся, та посмотри, ти ж такий розумний, вспомни, які в тебе були класні діла, коли ти справлявся, коли ти досягав успіху. Ну, вспомни, які там були у тебе, яке було кохання, які там ще щось було". І ви таким образом переключаєте його, його увагу на щось добре. І він біля вас не відчуває оцих э, неприятностей, то есть вы не вызываете у него неприятные моменты, а ви, наоборот, асоціюєтеся в нього з успіхом. Тю, блін, і в мене те було гарне, і те було гарне, і те було гарне. І людина, жінка, яка асоціюється в чоловіка з гарними емоціями, тільки та людина його приваблює. Тому, дівчатка, не робіть таких помилок, не ставайте жилетками. І так, колода номер три. Що я для нього значу? Бачите, як багато цікавого? Щось у мене ця колода вся перевернута, щось я її не так положила. Ну, тим паче, все одно, зараз я вам розкажу, що в нас тут випало. А ви, е, він не помічає відкритих дверей. Что вы для него значите? Ничего, он вас не заметил, он прошел мимо. Ви там стояли, кричали: "Я тут, я, я все для тебе". Він, він вас не розуміє, він вас не понімає. Тобто він, можливо, якось за вами там понаблюдав, подивився, але ні, він просто пройшов мимо. А он жрець, он мужчина мудрий, опытный, і, можливо, він шукає саме таку жінку, мудру, опитну, яка була, можливо, вже з дітьми. Бачите, да? Тобто він вже доросла людина, можливо, він вже не хоче, щоб діти новенькі народжувалися. І йому потрібна жінка, яка дуже відповідальна, да? Тобто не, не мрійниця, не жінка холода. Понімаєте? Тобто це, це дуже холодна жінка. Це жінка, яка Е, Скоріш за все, він вийшов з таких стосунків, де така жінка є. І йому потрібна зовсім інша жінка. Або він хоче повернутися в родину і розтопити серце своєї жены, своєї супруги, которая його а, отфутболила. Тобто він може повернутися в стосунки, в яких він уже був. Він все зважив, ви йому в чомусь допомогли, він все зважив і пішов опять в родину і до холодной своей жены, потому что он понимает, почему она холодна. Тобто нема що ловить, нема що чекати. І варіант номер чотири. А що ви для нього, е, наскільки ви для нього значимі, да? Що ти для нього значиш? Ви його родина. Він абсолютно щасливий біля вас, він чувствує натхнення, спокій, е, гармонію в своєму серці. Ви його волнуєте, ви його будоражите і в сексуальному плані, і в плані, знаєте, такий енерджайзер, ви гаряча жінка, така весела, емоційна, йому це дуже подобається. Він поряд з вами заробляє кошти, росте професійно. Тобто ви його муза, і він з вами, я надіюсь, буде завжди. Тобто ви його до сих пор волнуєте, вдохновляєте, і а, вместе з вами він іде і совершає свої подвиги мужські і приносить додому свого мамонта. Вітаю, дуже гарний розклад, послідній, останній. Дівчатка, робимо висновки, вчимося, будь іншими, кому це потрібно. І чекаю вас на своїх консультаціях. Пишіть, записуйтесь на консультації. Бажаю гарного дня і чудових моментів у житті.